Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати. Доброго дня, шановні дорослі та мої друзі! Сьогодні, дітки, я вас запрошую на заняття з навчання грамоти, де ми з вами повторимо та закріпимо звук П. А зараз послухайте дуже цікаву казочку. Жила собі паличка-виручалочка. А чому виручалочка? Та тому, що завжди всім приходила на допомогу. І тваринам, і людям, дорослим, і дітям. Одного разу мама попросила паличку-виручалочку допомогти їй вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу, а всі почули її звук П, П, П. Дітки, чому паличку всі звали виручалочкою? Так, тому що вона допомагала усім, завжди приходила на допомогу. Який звук виходив у палички, коли вона вибивала килим? Так, дітки, звук палички-виручалочки звучить П, П, П. Пісеньки не виходить. Цей звук не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає. Звук палички-виручалочки можна почути і вимовити. На що ж схожа літера, дітки? Послухайте віршик. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Ось вона як виглядає, дітки. Дітки, ось ми з вами потрапили вже до нашої, вже знайомої країни знань. Сьогодні ми, дітки, закріпимо з вами звук П і пригадаємо, в яких же словах він живе. А ви мені допомагаєте, добре? Приготувалися? Це перукар. Повторіть за мною. Перукар. Півник. Парасолька. Парасолька. Піаніно. Піаніно. Помідор. Помідор.
Праска. Праска. Так, дітки, пригадали. А зараз я вам пропоную повернутися до нашої вже абетки і знов трішечки пограємо. Дітки, ось наша абетка. Ви мені допомагаєте, добре? Давайте ще раз закріпимо з вами, в яких же словах живе звук П. Допомагайте. Перукар. Дома промовляйте обов'язково. Півник. Парасолька. Піаніно. Помідор. Праска. Повторили, дітки, а я вам бажаю, щоб ви вдома подивилися і знайшли, що у вас є, які предмети, в яких живе звук П. А я буду чекати. До нових зустрічей, дітки!